Греко-католицький храм села Шишлівці був збудований та освячений 150 років тому. З нагоди цього місцеві мешканці та паломники з сусідніх сіл і міст зібралися у храмі на святкову літургію на чолі з Нілом Лущаком, апостольським адміністратором Мукачівської греко-католицької єпархії. Владика під час проповіді зауважив, що півторастолітній храм уже вважається пам'яткою архітектури через свій вік, а ще ціннішим він став після виявлення фресок на його стінах.
Сьогодні ми в Шишловцях біля Ужгорода маємо дуже велику радість, маємо велике святкування, бо на храмове свято ми святкуємо рівно 150 років, як була побудована ця церква, посвячена на честь Різдва Пресвятої Богородиці. І сьогодні ми святкуємо ці 150 років і можемо так сказати, що дуже багато чого відкриваємо тут у цьому старенькому храмі. Наприклад, в цьому році ми відкрили, що під старою штукатуркою зберігається старовинний розпис, який має понад 100 років. І, як кажуть реставратори, спеціалісти, досвідчені художники, що він має свою таку рокову вартість. Ну, так що маємо таку відкриту перлинку в цьому храмі, ці чудові фрески, яким є понад 100 років. Ну і маємо також відновлену вежу. Вежа є повністю відновлена, так як тут була вежа розбита. І сьогодні ми відновили завдяки архітектору Петру Сарвашу і будівельній компанії Юрченко Груп. Ми відновили нову вежу, але так як вона виглядала 150 років тому. Ну і це є, звичайно, велике для нас свято, бо кожний храм – це є історія, історія села, історія людей, які молились, які прославляли Бога, що церква є намолена, і ми тут почуваємося, звичайно, дуже збагачені духовно.
У часи комуністичного режиму храм закрили, перетворили на спортивний зал. Протягом цього періоду були заховані під штукатурку фрески, які, як недавно з'ясувалося, є роботою Януша Шпішака та його племінника Йожефа Шпішака. На святковій літургії Шишлівська греко-католицька громада подякувала Господу за частково відновлений костел і за спільноту.
Az egyházközség tagjai nagy számban voltak ma itt jelen, és úgy látom, hogy mindenki érzi annak a súlyát, hogy ez a 150 év esztendő, ez mit is jelent egy közösség számára, hisz 1872-ben, szeptember 15-én Laban Sándor őrkanonok személyesen ideérkezett az akkori püspök megbízásából, hogy felszentelje ezt a templomot, és megkezdődött ennek az egyházközségnek úgymond egy saját története is ezzel.
Сьогодні прийшло багато членів церковної громади. Я бачу, що кожен відчуває силу 150 років існування храму. Адже 15 вересня 1872 року Шандор Лабанц на прохання тодішнього єпископа особисто відвідав церковну громаду, щоб посвятити храм. І з цього моменту розпочалася історія церковної спільноти. Пройшло 150 років, і ми бачимо, що є за що дякувати Богу. Напевно, сьогодні через те й прийшло стільки людей, бо відчувають подяку у серці, у душі перед Богом, бо Господь дав їм такий гарний подарунок.
Вітаємо всіх вас.
Громаді повернули нерухомість у 90-х роках. Зовнішній ремонт був виконаний завдяки підтримці уряду Угорщини. Вежа також була відновлена за планами архітектора Пейтера Сарваша на основі старих фотографій. Костел є посередником надії для людей, надії на те, що ми не самотні, адже Бог завжди з нами, наголосив декан Берегівського угорськомовного деканату Мукачівської греко-католицької єпархії Ференц Демко. За його словами, завдяки будівництву храму 150 років тому наші предки подарували нам цінну основу для наступних поколінь.
Ez a sislóci templomnak a 150 éve, meg egyáltalán maga az, hogy a régi dolgok a felszínre kerülnek, ez olyan számomra olyan jelzésértékű, hogy azért az ősök, amikor templomot építettek, akkor valamilyen alapot akartak lerakni.
150-річчя Шишлівського храму і відкриття речей історичного значення для мене є знаком. Для мене це знак того, що коли наші предки будували храм, то вони хотіли для нас закласти основу. Фундамент, який навіть через 100 років дарує певність, міцну основу, на якій ми можемо будувати.
Olyan alapot, amely évszázad múlva közvetít megint egyfajta bizonyosságot, egy szilárd alapot, amire nekünk lehet építeni.
Шишлівська громада є особливою й тим, що літургія проводиться на двох мовах – на угорській і на церковнослов'янській. Сьогодні, коли люди говорять на різних мовах, важливо, щоб були такі життєві ситуації у буднях або на свята, де розмовляємо на одній мові і звертаємося до Господа за досягнення спільної мети.
Sislóci közösségünk azzal is gondolom, hogy különleges, hiszen itt úgy szláv nyelven, mint magyarul végzik a liturgiát. Fontos lenne ebben a mai világban, tényleg nagyon fontos lenne, hogy amikor az emberek különböző nyelveket beszélnek, mégis vannak az életnek olyan
І не тільки до Господа, але й одне до одного, з розумінням, з повагою, з любов'ю, цінуючи іншого. У межах програми відновлення храмів уряд Угорщини виділив для фінансування відновлення церковних нерухомостей в Україні 600 мільйонів форинтів. 250 мільйонів форинтів використали для реконструкції храмів громад греко-католицької церкви.